Почали. Що таке хороший або поганий корм для собак та котів? Мене звати Іван Зубарєв, я засновник українського бренду та виробництва здорового харчування для собак та котів «Practik». Отже, хороший і поганий корм для собак та котів відрізняється дуже багатьом параметрам. І перше і саме головне – це наявність в ньому всіх поживних речовин. Бо хороший корм – це повноцінний корм, який забезпечує вашого улюбленця поживними речовинами на весь період його життя. І прямо якщо переходити до самих головних параметрів, це білки, вони повинні бути повноцінними і їх повинно бути в достатній кількості. Якщо конкретно, то якщо в кормі немає 20% протеїну, то цей корм не можна вважати повноцінним. Протеїн, білок, читайте на упаковці. Краще, щоб він мав більше протеїну, 24-22%. Тоді він точно забезпечує всі параметри. Але протеїн ще буває різний. Да? Є протеїн з м'яса, це найкращий повноцінний протеїн, а є протеїн з зернових. Це всякі витяжки з зернових, не будемо зараз детально це розглядати, але це протеїн, який гірше засвоюється, бо він має різну структуру самого цього протеїну, і тому він набагато, набагато гірше засвоюється і не забезпечує собаку всіми поживними речовинами. Наступне, саме головне, це жир. Жиру повинно бути мінімум 9% в раціоні. Бажано, щоб це було 10, 11, а краще ще 12. Тоді собака або кіт буде отримувати енергії достатньо, бо саме собаки і коти отримують енергію з жиру та протеїну, а не з вуглеводів, як інші тварини і люди. Тому жир – це другий дуже важливий фактор, і він теж повинен бути якісний, бо жири теж бувають різні. Тому краще, коли цей жир збалансований по омега-3, омега-6 жирним кислотам, це теж пишеться в складі, можна подивитись. Найкраще, коли їх там співвідношення 1 до 6, це найкраще, може трошки змінюватись, але все одно дивіться, як написаний в складі цей інгредієнт. Жир зазвичай, до речі, прогоркає і псується, тому його треба консервувати завжди чимось під час виробництва. Тому якщо там нічого не зазначено, жодного консерванта немає, то, скоріше всього, виробник просто приховав цю інформацію і не зазначив. Бо жир – це дуже складний інгредієнт, з яким треба вміти працювати, він дуже вибагливий до температур, тому з цим зрозуміло. Наступне, на що можна звернути увагу, Це як написані інгредієнти у складі, тобто які саме це м'ясні інгредієнти. Ось коли написано ось так, коли це м'ясні інгредієнти або інгредієнти тваринного походження, це найгірше, тому що ви не розумієте, а які саме. Це курка, яловичина, індичка, тобто це який протеїн, з якого вида тварин. Да? Наступне, якби ще писали, з якої частини тварин, тобто це м'ясо курки, стегно, грудка, це типа топ, high level, якби так всі писали, це був би взагалі найкращий корм. Якби всі інгредієнти ось так були розписані. Бо зернові теж дуже часто так пишуть, просто зернові або відходи від зернових. А яких зернових? Чітко повинно бути зрозуміло у складі. Це горох, сочевиця, рис, кукурудза. Тому, якщо цього немає, цей корм можна викидати і не годувати своїх улюбленців такими продуктами. Вони навряд чи є корисними і навряд чи є збалансованими. Бо, на жаль, виробники завуальовують, да, коли використовують неякісні інгредієнти в такі ось назви загальні, не вказуючи чіткий інгредієнт і його назву. Наступне – це відсоток. Зараз, нарешті, в усьому світі все більше і більше виробників почали писати відсоток інгредієнтів, тому це дуже важливий параметр, щоб ви розуміли, а скільки ж там того м'яса. І тоді ви будете для себе вже рахувати, ага, якщо тут велика частина м'яса, воно на першому місці у складі, і там достатньо протеїна, отже тут і протеїну достатньо, і цей протеїн з м'ясних інгредієнтів, а не з зернових. Якщо там на першому місці буде зернові, а потім ще протеїни з зернових, то ви розумієте, що да, цей білок, який у поживній цінності вказаний, його дістали з зернових, і він набагато гірше буде засвоюватись. Отже, спрощуємо. На першому місці повинні бути м'ясні інгредієнти у складі, і в поживній цінності протеїну повинно бути від 20 і більше. Далі йдуть зернові. Зернові нам необхідні, <laughs> нашим улюбленцям необхідні, а нам необхідно, щоб вони були здорові, для того, щоб допомагати мікрофлорі кишечнику, бо там є клітковина необхідна саме в зернових. Наступне – це джерело енергії. Воно теж необхідно, його повинно бути там не більше, ну, давайте не будемо зараз, 30-40%, може 50%, в залежності від того, який це корм, там преміум, суперпреміум чи холістик класу. Але це вже тема наступного відео. Да, тут намагаємося зрозуміти і допомогти вам, як відрізнити якісний корм від неякісного.
І зернові теж повинні бути дуже чітко вказані, які саме зернові, це чітко сочевиця, ще вона буває зелена, червона, жовта. Якщо так вказано, це взагалі ідеально. Кукурудза, ну, теж буває досить багато видів її, але навіть якщо вона просто вказана цільна кукурудза, чи кладеться туди як мука кукурудзи, бо ми розуміємо, що все одно, що б вони там не писали, в результаті, щоб сформувати гранулу, це все перебивається в порошок, в муку, і потім з цього вже формується гранула. До речі, забув, що останні там тренди 10 років почали дозволяти додавати свіже м'ясо в раціон, бо до цього використовувалось м'ясо-кісткове борошно, потім з'явилось м'ясне борошно, це дуже дорогий інгредієнт і доволі якісний, але найкраще, коли у складі є ще свіже м'ясо, бо тоді воно проходить найменшу кількість етапів обробки і зберігає свою якраз засвоюваність і поживність. Так, на що ще можна звернути увагу? Ось якби я зараз заново вибирав корм для своєї собаки, для моєї Бері, або для Пуми, або для друзів. Це, мабуть, ціна і чи зазначений виробник, бо є корм, який виробляється, робиться private label десь на заводах, і бренд собі накручує, виробник собі накручує. Тому ціна тут такий другорядний фактор. Не можна сказати, що чим дорожче ви купили корм, тим він буде якісніший. На жаль, так не можна все спростити. Да, є сенс купувати більш дорогі раціони, які коштують ну, біля хоча б 100 або більше 100 гривень за кілограм. Це вже той раціон, який можна назвати, да, преміальний, суперпреміальний і більше. Але все одно ціна – це не головний фактор. Дивіться, ідеально, якби виробник продавав сам кінцевому споживачу. Тоді дійсно можна розраховувати, що ви платите саме за інгредієнти, за технологію виготовлення, а не за круту упаковку, за націнку, за рекламу, за полиці в супермаркетах. І світ йде саме до цього, коли виробники закривають все коло, бо вони самі виробляють, доставляють, тримають свої склади і на полицях теж все так само своїх продають або через свої офіційні інтернет-магазини. Тому що це величезні націнки для того, щоб поділитися з зоомагазином, поділитися з дистриб'ютором, з імпортером ще. Тому вибирайте виробників, які напряму продають свою продукцію. Це буде найкраще рішення для вас, бо ви тоді платите саме за якість і за інгредієнти. Здоров'я вам і вашим улюбленцям!